Ви інвестуєте на фондовому ринку від одного до п'яти років. Ви хочете проаналізувати свій інвестиційний шлях, систематизувати, можливо, покращити свої зортати в майбутньому. Ви хочете мінятися досвідом з колегами-інвесторами? Саме для вас ми створили курс Мастер Стокмак. Ми проводимо його всього два рази на рік. Ми вже мали запуски, тому ви можете запитати відгуки про. Цей курс у своїх друзів або почитати на сайті. І я запрошую вас на навчання. Там буде сім живих вебінарів, буде дуже живий чат, а буде кейс стадія, яке я спеціально для цього курсу підготував. Викладачі це практика і плен У нас будуть виступати всі партнери. Плен і, і ви побачите, яким чином ми працюємо. А ви дізнаєтеся набагато глибше про портфельну теорію з точки зору управління активами? Я буду вести вебінари, де розповідати вам про певні новітні стратегії на Wall Street і що взагалі зараз можливо на фондовому ринку придбати, яких активних менеджерів можна найняти. І звісно, поговоримо про поточний стан ринку, куди ж би цього. Також на курсі є дуже живий чат. Там люди не просто задають питання, діляться успіхами, помилками, ідеями, і це величезна цінність побути певний час. Курс він достатньо компактний. Це фактично один місяць вашого часу. Побути цей час в цій спільноті. Також для тих, хто купить пакет Gold, буде і нетвокінг зустріч, буде і детальний розбір. Кейс стаді Ну, в цілому запрошую вас на навчання на будь-якому з двох пакетів. Всі деталі даю в описі до цього відео. Будь ласка, задавайте питання і порекомендуйте це відео друзям, якщо ви знаєте когось, хто цей курс може пройти з нами.